Привіт, дорогі німці! Якщо ви думаєте, що на новорічні свята я залишу вас без наших занять щоденних, то ви дуже помиляєтеся. До того ж, оці прийменники із генетивом ми з вами розглядали. Я вам накидаю знов-таки відюшок, пошукаю в нас по плейлістах, де, в яких рівнях були на А1, чи були прийменники з генетивом. От я там не пам'ятаю, навряд чи. А2, Б1+ ми з вами і зачепили Б2, ось ці рівні. Десь там вони є, ці прийменники з генетивом. Так, мої гроші пішли. Будемо з вами дивитися приклади. Як завжди, ми починаємо із горішнього. Der Fußballspiel fand trotz der strömenden Regens statt. Ну, я вже не буду акцентувати увагу на розриві префіксів, суфіксів, словотвірні основи і таке інше. Ми з вами зосередимося сьогодні саме на прийменниках з генетивом. Так? Якби ж ви були тут поруч, от не вистачає мені тієї групи, яка б мені допомогла із перекладом. Я думаю, вони б і ви переклали ось так. Футбольний матч відбувся, незважаючи на проливний дощ. Allerdings kam es während des Spiels wegen der schlechten Spielbedingungen zu mehreren Unterbrechungen. Проте під час гри було кілька перерв через погані ігрові умови. Так, я вам вдячна за ваші коментарі, ви пишете ваші враження від навчального матеріалу. Всі коментарі я читаю, тому що поки що коментарів мало, ну, будемо відверто казати, так? І тому я встигаю їх всі прочитати. Іноді я їх просто не бачу. Але я намагаюся побачити усі, щоб адекватно відреагувати, тому що людям це ж, ну, потрібно, я так думаю, правильно чи ні? Так, зараз я збільшу. О, дивіться, яка краса. Так само, дивіться, дають прийменник, потім Beispiel, потім Verwendung, і якщо є якась Besonderheiten, то тоді ми їх, ці Besonderheiten, аналізуємо. Поїхали. Перше, значить, дають нам abseits. Єсть, єсть. Ruhe findet man nur abseits der großen Städte, вважають вони. Спокій можна знайти лише далеко від великих міст. І Verwendung у нас lokal, місцевий, так, вживання місця, де. Окей. Йдемо далі. Другий прийменник у нас diesseits. Пишуть нам або diesseits, або jenseits, або jenseits der Berge wachsen die Weinstöcke besonders gut. І можна по цей бік, точно було в нас, точно, бо я пам'ятаю, як я пояснювала по цей бік, вздовж за горами ростуть wachsen die Weinstöcke, особливо добре ростуть виноградні лози.
Є, так, і що там Lokal? Угу, місце, добре. Jenseits, das ist jenseits von Gut und Böse. Це поза межами добра і зла, і übertragene Bedeutung, перенесене значення. Переносне, напевно. Краще ось так. Я? Так, десь я його дьорнула, і воно в мене пішло донизу. Я зараз хочу ось це пояснювати. Підняти його ось так. Буде зараз Kausal якийсь, причина. Angesichts, вже ясно. Зважаючи на зростання упереджень, спільне проживання в районі стає все складнішим. Angesichts wachsen die Vorurteile. Угу, добре, ніяких особливостей нам не подають. Anhand, пішли туди. Anhand dieses Beispiels lässt sich der Prozess gut erklären. Процес можна легко пояснити на цьому прикладі і показують, що це чим Instrumental Modal, спосіб дії якимось інструментом, нібито ким чим. Дивимося anlässlich. На основі, ну зараз побачимо, чи з нагоди, ні, на основі це було попереднє, з нагоди смерті Макса Мюллера телебачення повторює його найвідоміші фільми. Anlässlich des Todes, бачите, Genitiv von Max Müller, бла-бла-бла, і це Kausal, і або Temporal може бути, причина або час, чому. Так, я виділяю. Anstelle зараз у нас буде. Anstelle des Direktors nimmt Frau Kugel an der Verhandlung teil. Добре. У засіданні замість директора бере участь пані Кугель. Що це alternativ, тобто замість когось. Außerhalb innerhalb. Ну, точно був у нас урок, я його знайду 100%, навіть бачу його вже візуально, це був рівень B2, де ми робили мистецтво побудови німецьких речень. Обов'язково закину вам і тут в спільноту на YouTube, і туди нам в групу. Так, значить, що я перекладаю? Пані Кугель вже була. Außerhalb der Geschäftszeiten, ага, у неробочий час в офісі нікого немає. Добре. Bitte bezahlen Sie, будь ласка, сплатіть рахунок innerhalb протягом тижня, einer Woche есть. І за містом багато лісу, і вибачте, тварина може перебувати в квартирі. Є. Значить, у нас час ось тут ось, під час яких годин, коли нікого там немає, коли зачинено все. Тут так само Temporal в межах тижня, Lokal – місто і так само Lokal – квартира. О, і з'явилася якась особливість. Давайте почитаємо, що це за innerhalb. Так, що це воно таке? Ist temporal auch in Kombination mit von plus Dativ möglich. Von плюс Dativ можливе. Добре, вони кажуть, у часовому проміжку може вживатися цей innerhalb, в комбінації теж може бути von плюс Dativ, може бути поєднання. Десь ми це поєднання von плюс Dativ, теж ми десь його бачили. Ну, урок точно скину той, бо я вже знаю, що в нас точно буде. Так, bezüglich і hinsichtlich. Це що в нас таке?
Die Vorschriften bezüglich або hinsichtlich der staatlichen Beihilfen werden überarbeitet. Положення щодо державної допомоги переглядаються, пишуть Kausal, причина. Добре, infolge, в результаті, хай буде так. Infolge starker Schneefälle wurde die Alpenstraße gesperrt. Згідно, так, не згідно, альпійську дорогу перекрили через сильний снігопад. Причина, laut. А це вже буде згідно, тому що згідно досліджень, ми це робили з вами на курсі B1 інтеграційному, laut einer Studie, згідно з дослідженнями, лише 50% німців щасливі, і ми з вами навіть писали, що якийсь там твір стосовно цього, чи ви вважаєте, що це правда, що ви думаєте з цього приводу, і таке інше. Так, добре, Mangels під'їхав. Ану глянемо, що це таке. Через брак якісних матеріалів були використані недорогі замінники. І знов-таки це інструмент модаль, спосіб дії за допомогою чого. Mittels теж пише модаль інструменталь. Чому? Die Tür kann man mittels. Значить так, дверцята легко відкриваються за допомогою дроту. Цікаво, за допомогою дроту. Ну, хай буде так. Теж модаль інструменталь, якась тут особливість є. Mit Hilfe, за допомогою, mit Hilfe, іменник є, да? Значить так, за допомогою друга йому вдалося втекти. Окей. Також в комбінації von плюс Dativ можлива ця конструкція. Хорошо. Oberhalb і unterhalb заберу зараз цей. Так, дивимося, що це таке. У нас пішохідні доріжки, я так бачу. Пішохідних доріжок над межею, за межею дерев більше немає. От як можна так цікаво перекласти? Unterhalb є багато зон відпочинку, господи, відпочинку на висоті нижче 1000 метрів. Тобто oberhalb і unterhalb, вище і нижче, чисті їх значення, вони обидва показують локальне місце. А ось statt і anstatt – це трошечки, і, ну як трошечки, замість букету квітів він подарував стару книгу, замість, бачите, Alternativ, заміна. Seitens von Seiten, так, der Mitarbeiter gibt es keine Beschwerden. Скарги від працівників немає ніяких. Я? Пишуть, що це може бути і місце, і переносне значення. Цікаво. Незважаючи на trotz і ungeachtet. Добре. Незважаючи на погану успішність, він склав іспит. Ну, таке щастить. Незважаючи на втрати, боротьба триває. Чудово. Konzessiv – це у нас Боже, я ж його перекладала, я пам'ятаю, що 2 роки тому я знов за нього, бачите, зачепилася. Боже мій, обставина супровідності. Ось, коли одна дія супроводить іншу, господи. І ось якась у нас Besonderheit, це Dativ може тут вживатися в розмовному тоні. Добре. Während, während знають всі, поки під час навчання він вивчив іспанську мову. І це час. Під час чого? Während seines Studiums. Ну, бачите, ми вже наближаємося до логічного завершення цієї таблички. Вона не безкінечна. Wegen і aufgrund. Так, через поїзд запізнився через аварію, і через тебе я набрав 3 кілограми. Це як це? <laughs> Або через, дивіться, deinetwegen. Wegen dir habe ich 3 Kilo zugenommen. Alternativ deinetwegen. Цікаво, через вас. Це причина і те, і те. І особливість тут теж якась у нас є. Bei Personalpronomen und umgangssprachlich mit Dativ wegen ist auch nachgestellt möglich. Значить так, з особовими займенниками в розмовному стилі з давальним відмінком можлива постпозиція. Він може стояти у кінці, цей wegen або aufgrund. Цікаво, треба... Ні, wegen тільки, не aufgrund, wegen. Zugunsten. Що це таке? Вона відмовилася від спадщини на користь сина. Це Kausal, це причина. Zugunsten, Zwecks. Це Zweck, це мета. Zwecks einfacher Kommunikation. Для спрощення спілкування в компанії запровадили короткі коди. Цікаво, що це за короткі коди, треба почитати про це. Ну, вона, оця Анна Буча, вона дасть коментар до граматики в Spektrum Deutsch B1+, по якому ми йдемо. Більшість, так, Hinweise, прийменників із родовим відмінком вживаються рідко і переважно в письмовій формі. Прийменники замість, незважаючи на, протягом, через, в межах, з і окрім, також можна зустріти в повсякденному житті у загальномовному використанні. Добре. Я не бачу. Кінець. Übungen. Вправи, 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 вправи. Все. Оце такі вправи вам, нещасні дві вправи. Додайте Ergänzen Sie die Sätze wie im Beispiel. Ага, є таке. Зробіть речення як у прикладі. І ein Protokoll у тексті, нам необхідно ці слова теж поставити. Все, більше немає чим зайнятися, тому що у нас Lokalangaben будуть із прийменниками, wohin будемо розбирати завтра. Добре. Ну і shorts я вам запишу, щоб ви себе перевірили, знайти помилку, як завжди. До зустрічі, мої хороші. Побачимось обов'язково завтра. Пока.